Скільки потрібно часу, щоб заробити на нормальну машину? Рік, два чи може п'ять. Більшість людей витрачає на це роки життя, відкладають з кожної зарплати, економлять на всьому. І часто ця мрія так і залишається просто мрією. А що якби я вам сказав, що один з моїх підписників зробив це за 4 місяці? Ні, він не пограбував банк і не виграв у лотерею. Він просто торгував. 4 місяці тому він написав мені в Дірект. Звичайний хлопець, давайте назвемо його Андрій. Він сказав, що дивиться мій канал, але результати, м'яко кажучи, не дуже. Він пробував все підряд, стрибав зі стратегії на стратегію і просто зливав гроші. Я подивився на його ситуацію і зрозумів головну проблему – це хаос. У нього не було системи. Тоді я дав йому одну єдину стратегію, не 10, не 5, а одну. І сказав: Андрій, забудь про все інше, торгуй тільки по ній. 4 місяці, кожен день. І веди журнал. І знаєте що? Вчора він присилає мені фотографію, і він стоїть біля своєї нової машини. Заробив за 4 місяці, торгуючи всього лиш по одній системі. І сьогодні я покажу вам ту саму стратегію. Стратегію, яка може змінити ваше уявлення про те, наскільки швидко можна досягати своїх цілей. Але перш ніж ми перейдемо до налаштувань, я хочу, щоб ви зрозуміли одну річ. Історія Андрія – це не казка. Це є доказ того, що система і дисципліна працюють. Якщо ви теж хочете отримати таку систему, якщо вам потрібні щоденні торгові сигнали з детальним аналізом, або ви хочете пройти моє безкоштовне навчання, де я розбираю все від А до Я, тоді я чекаю на вас у своєму закритому Telegram-каналі. Це є місце, де я ділюся абсолютно всім, що знаю сам. Моя мета, щоб кожен з вас міг повторити успіх Андрія. Посилання, як завжди, в описі під цим відео. Не втрачайте свій шанс, приєднуйтесь. Ну що ж, а тепер до головного. Відкриваємо платформу і налаштовуємо все для нашої автомобільної стратегії. Так, ми перейшли на платформу. Так, в першу чергу вибираємо свічний тип графіку та інтервал 30 секунд. Час експірації в нас буде 1 хвилина, а в одну угоду я буду входити на 10% від свого балансу. Тобто тут можна виставити сталу суму, можна поставити відсотки. Тобто зараз 10% це $200. Якщо ми заберемо плюс, знову ж таки буде більше, більше і більше. А тепер основне – це індикатори. Першим індикатором є фрактал, виставляємо період 3. Стилі залишаємо стандартні. Наступні два індикатори – це є дві ковзні середні. Перша ковзна середня – це є швидка ковзна середня, її період буде 7, виставляємо емо та виставляємо жовтий колір 2 пікселі. Наступна ковзна, вона є вже в нас повільною, період 15, сама ковзна знову ж таки емо, і в стилях беремо синій колір та 2 пікселя. Тепер давайте я знайду для вас гарну точку входу і поясню, як заходити по даній стратегії. Так, бачу потенційно гарну точку входу, і все, що мені треба, просто дочекатися, коли жовта ковзна перетне синю донизу, і я поясню вам чому. Ось вони перетнулися, я заходжу тут на продаж.
Знову ж таки, ви чітко бачили, що тільки наша жовта ковзна перетнула синю ковзну донизу, я продав наш актив. Тобто ми маємо швидку ковзну, вона є жовтого кольору, та маємо повільну, вона є синього кольору. І основний сигнал в даній стратегії нам дає саме пересічення цих ковзних. Як тільки жовта ковзна швидка наша перетинає синю донизу, це є прямий сигнал на продаж. А фрактал дає нам підтвердження наших дій. Тобто він позначає локальні максимуми та локальні мінімуми. І це означає, що тут був досягнутий максимум, відповідно, можна продавати. Так, щойно оновився ось цей мінімум, але це для нас нічого страшного, тому що коли ми заходили в угоду, локальний максимум був тут, і він показав нам дійсно підтвердження того, що ми можемо продавати даний актив. Бачимо, був дуже сильний імпульс вгору, це є нормальні речі, тому що це є в першу чергу 30-секундний таймфрейм, і плюс це є OTC ринок, який є більш волатильний, ніж біржові пари. Дуже ризиковано, але маємо плюс. Окей, рухаємося далі. Ось він. Чіткий сигнал, впевнений плюс. Бачите? Жодної магії. Просто система. Крок за кроком, угода за угодою. До речі, саме так ми торгуємо щодня з командою у моєму Telegram-каналі. Я даю сигнал, пояснюю, чому я входжу, і ми заробляємо разом. Якщо ви хочете стати частиною нашої спільноти і отримувати готові точки входу, тоді ви знаєте, що робити. Посилання все ще чекає на вас в описі. А ми продовжуємо. Ринок чекати не буде. Шукаємо наступний сигнал. Давайте знайду іншу валютну пару. Перша була ризикована, і вона могла піти так само в мінус. Це, щоб ви орієнтувалися, що таке теж можливо. Ось тут можна було би чекати пересічення, але це можна довго чекати, тому я буду шукати більш впевнену точку входу. Ось ми маємо гарний сигнал для продажу. Знову ж таки, давайте поясню, чому ми так зробили. Основний сигнал нам дають дві ковзні середні, які перетинаються. Тобто наша швидка ковзна жовтого кольору має перетинати в одну з сторін, тобто в нашому випадку це донизу нашу повільну ковзну, і це є прямий сигнал для продажу. А фрактал дає нам підтвердження, тобто що тут досягнуто локального максимуму і ми можемо продавати. Тобто фрактал нам просто прямо каже, так, продавай, якщо тобі ковзні це показують. Бачимо, з'явився новий фрактал вже отут, який показує мінімум, але, в принципі, нам це не цікаво, тому що точка входу в нас була раніше, коли останній фрактал показував нам підтвердження для продажу. Знову ж таки, друга угода і дуже ризикована. Давайте поміняємо знову ж таки валютну пару. Але два плюса ми з вами маємо, окей, але я хочу вам показати більш впевнений плюс, щоб ви зрозуміли ідеальну точку входу. Але дивіться, як зразу пролило донизу. Тобто зайшли би ви на декілька секунд пізніше, все одно забрали би максимально класний впевнений плюс. Так, дивіться, якщо нам зараз вибиває фрактал тут і ковзні пересікаються, беру знову ж таки на продаж. Все, ковзні перетнулися, ми зайшли на продаж. Фрактал у нас появився також, який показав нам локальний максимум, тобто ідеальний сетап для того, щоб заходити на продаж. І дуже гарно дало рух донизу, в принципі, те, що нам потрібно. Це є та сама впевнена угода, той самий впевнений імпульс, про який я вам говорив. В ідеалі це, щоб у вас був свіжий сигнал. Тобто тільки пересікнулися ковзні, тільки з'явився фрактал, все, це є ідеальна точка входу.
Так, я тут на 100% впевнений, що ми забираємо третій плюс підряд. Ось, і зараз давайте розберемо помилки, які у вас можуть виникати, коли ви користуєтеся даною стратегією. Все, третій плюс підряд маємо, на балансі вже 2601 долар 95 центів. Чудовий результат. Тепер давайте розберемо типові помилки, які можуть бути в даній стратегії. В першу чергу ви маєте розуміти, що сигнал має бути плюс-мінус свіжим. Тобто, дивіться, якщо в нас перетнулися, наприклад, ковзні ось тут, наприклад, тут вже заходити є доволі небезпечно, тому що бачимо, що якраз в тій зоні у нас почали оновлятися локальні мінімуми. Це є ось такий перший сигнал, який вам свідчить про те, що не можна входити. Наступне, уважно слідкуйте за фракталом і не торгуйте в консолідації. В консолідації ви бачите, як часто вони можуть змінюватися. Ми маємо бачити плюс-мінус якийсь тренд, тобто ідеальний сетап. Тренд, пересічення, таке як тут свіже, і свіжа поява фракталу. В останній угоді ви могли бачити, тільки перетнулися ковзні, тобто швидка перетнула повільну, тільки в нас з'явився фрактал, все, я зайшов на продаж і забрав свій профіт. Що ж, друзі, сьогодні ви отримали в руки інструмент, який змінив життя реальної людини. Ця стратегія – це є доказ того, що для успіху в трейдингу не потрібно бути генієм. Потрібна лише одна робоча система і залізна дисципліна, щоб слідувати їй. Андрій зміг. Чим ви гірші? Ваша мрія – машина, квартира, подорожі. Вона набагато ближче, ніж вам здається. Але щоб до неї дійти, потрібно перестати стрибати з місця на місце і почати працювати системно. Якщо це відео було для вас корисним і дало мотивацію, підтримайте його лайком і обов'язково підпишіться на канал. Це найкращий спосіб сказати дякую. І напишіть в коментарях, про яку машину мрієте ви, і скільки, на вашу думку, потрібно часу, щоб на неї заробити. Мені буде дуже цікаво почитати. І звісно, якщо ви серйозно налаштовані змінити своє фінансове майбутнє, я чекаю на вас у своєму Telegram-каналі. Там ми перетворюємо мрії на конкретні фінансові цілі. Посилання в описі. Торгуйте з розумом і до зустрічі!